Перед Днем перемоги 8 травня в Україні відзначають День пам'яті і примирення. У Лозовій пам'ятні заходи пройшли у п'ятницю 6 травня. Зранку делегація ветеранів об'їхала усі братські могили міста, а після обіду пам'ять загиблих у Другій світовій війні вшановували у Заячій балці біля пам'ятного знаку. На мітинг реквієм прийшло багато молоді. Із старшого покоління були переважно ветерани праці. Ведучі розповідали про перебіг і наслідки війни 1939-45 років. Школярі читали твори про події тих часів і співали тематичні пісні. У своєму виступі віце-мер Олег Інденко згадав сьогоднішню війну на сході України і висловив загальне побажання миру.
І ми сьогодні тут для того, щоб ще раз засвідчити прагнення до миру, прагнення до світлого майбутнього.